Вони обороняють та попереджають дотримуватися закону і не порушувати громадський порядок під час масових акцій протесту. Просять прикарпатців правоохоронці. В обласному управлінні МВС повідомили, на івано-франківських активістів, які захопили облдержадміністрацію, уже відкрили кримінальні провадження. Мовляв, ті під час штурму зчинили бешкети, які не мають нічого спільного із мирним протестом, та навіть побили міліціянтів.
Внаслідок цих дій у нас є біля 6 працівників міліції потерпілих, які, <clears throat> виконуючи свій обов'язок, їм були нанесені тілесні ушкодження. Травми різного характеру, як правило, це типові травми при таких мероприємствах, це струс головного мозку, незначні тілесні ушкодження тощо. Зараз вже порушені декілька проваджень, в тому числі нанесення тілесних ушкоджень працівникам міліції, значить, захоплення адмінприміщення.
Побоюючись ймовірного штурму, повідомлення про який неодноразово лунали вчора ввечері, мітингувальники звели на кожному поверсі барикади. Найбільшу кількаметрову збудували по усьому периметру захопленої адмінбудівлі. Всередині облаштували їдальню та медпункт.
Ми повністю готові до будь-яких дій. У нас є зовнішня барикада, у нас є внутрішні барикади. У нас на кожному поверсі є старший, який відповідальний за своїх людей. Як мінімум ми будемо стояти до вівторка. Тому що вівторок буде сесія Верховної Ради, вона буде дуже важлива.
Однак у міліції запевняють, усе те дарма і обіцяють, наступу силовиків не буде.
Безумовно, ніяких штурмів не буде, ніхто штурмувати нікого не буде, барикади ні від кого не треба робити сьогодні, бо немає ніякої небезпеки для цих людей, які сьогодні перебувають і в адмінприміщенні.
Засудили правоохоронці і дії тих мітингувальників, які вже декілька днів поспіль цілодобово чергують біля частини внутрішніх військ. Кажуть, зазвичай дані підрозділи допомагають їм в охороні громадського порядку, чого нині робити не в змозі. І запевняють, усі бійці нині на місці та й їхати ніхто нікуди не збирався. Однак піти на зустріч людям і показати особовий склад частини не готові.